Мене звуть Колесник Василь Володимирович. Я приїхав з Херсонської області, лівий берег Дніпра, Дніпра, Олешківський район. Я приїхав, щоб зробити собі операцію на двох кульшових суглобах. Коли я потрапив до клініки Angelholm, то мені зразу сказали, що зразу неможливо робити на два кульшових суглоба. Але у мене така ситуація, і так як я приїхав з тої зони, де іде війна, то мені пішли на зустріч. Ілля Ілліч, окрім, який мене оперував, сказав, після першої операції ми подивимось, зможемо ми щось зробити чи ні. От пройшла перша операція. Перша операція пройшла двадцятого жовтня двадцять третього року. Во. Він каже, ви, щоб вам якось поновити свої сили, вам треба побути в реабілітаційному центрі. Він каже, для вас ми зробимо виняток, ви побудете стільки, скільки потрібно, безкоштовно. Та безкоштовно. І от після операції, чесно, я був дуже-дуже вражений із-за того, що мене через дві години мене поставили на ноги і казали, пробуйте іти. Я, ну, як кажуть, почав нарізати кружки. Вони кажуть, го-го-го, не, не торопіть события, як кажуть. І я потихеньку, вже на другий день я вже пішов, мені дали милиці, я вже з милицями по коридору почав бігати. Болі ніякої не було. Я думаю, ну, робили чи не робили. Ну, якийсь дискомфорт є, ну, а болі нема, думаю. Бо нас одразу предупредили, якщо щось болить, звертайтеся до сестер, боль не потрібно терпіти. От. Ну, побув я ще два дні в лікарні. Лікарня має сучасніший вигляд, сучасніші палати. Також там є для інвалідів усі, всі доступні умови. Так як зайдеш в туалет, є ручки для туалету. Зайдеш в душ, є ручки, за які можна триматися. І от, і після, після лікарні я приїхав у реабілітаційний центр. Скажу зразу, центр мені сам по собі сподобався, але було у мене <laughs> деяке одне зауваження. Я в туалеті не побачив ручки.
Але, але я потім зрозумів, нам зразу сказали, вас готують якомога краще для тих умов, в яких ви будете жити. Тобто нема, вдома теж не во всіх у туалетах є ручки. І треба якось, то я вже якось призвичаюся, вона мені вже, чесно, вона мені вже була і не потрібна. Але деяким вона може і є потрібна. То це єдине зауваження, а так, ну, як кажу, сервіс на уровні п'ятизіркового отелю. <laughs> Уборки йдуть, я не знаю, чуть ли не кожну годину там з цими ліками питають, що у вас болить, вас не болить. Приходять два рази на день, кажуть, знеболююче потрібно, не потрібно. Таблетки дають, каже, на ніч, може щось буде. Ми завжди тут на виклику. Тож тут, тут навіть не треба підніматися, все є. Пульт є, на пульт нажав, в тебе вже медсестра біля тебе як є. Утром кожний, кожний ранок, кожний ранок приходить лікар, робить обстеження. Я скажу чесно, мені так іще тиск ніколи не міряли три рази в день. Утром два рази, в обід. От, і я кажу, то в мене такого не було. Я так його раз поміряю, раз у три місяці мені його досить та досить. І я не думав, що у мене ще виявить супутні захворювання серця, яке воно у мене ніколи не боліло. А тут, в принципі, мені сказали, що так як ви перенесли деякі великі стреси, може бути зв'язано з цим. І я проходжу ще курс лікування від серця. Так що отакі у мене. Друга операція у мене вже проходила через дванадцять днів. Тому що я говорю, ну, я вже себе дуже прекрасно чую, та дуже прекрасно чую, то чому би ні? Ну і тут мені сказали, що можна. І друга операція у мене проходила другого листопада дві тисячі двадцять третього року. Друга операція, ну, як мені казалось, була трішечки складніша. Тобто у мене зробили все удачно, мені ще підняли ноги і кажуть, от дивіться, вам ноги порівняли. <laughs> Я вже відвик, що в мене коліна стоять прямо. От, а після <laughs> операції у мене стоять коліна прямо, і це для мене, я коли жінці показав, що кажу, дивися, коліна прямо, вона там аж, аж каже, ти каже, такого вже давно не було. О. Друга операція, мене єдине, що боліло, так це боліла рана. Ну, це може бути зв'язано з тим, що дуже пройшов малий період часу. Ну, і кажуть, я всюди питав, всі кажуть, друга операція трошечки, трошечки не така. Але ось о, пройшло два дні. Я себе почуваю довольно комфортно, довольно хорошо. Ось так я ходжу після другої операції. У мене зроблена операція на два кульшових суглоба.
Я йду досить впевнено, але, але спираюся ще на милиці, так як опер-, час від операції пройшов не дуже вел-, великий. Всі думають, що як дають вам наркоз, то це дуже шкодить. Я вам скажу таке, я переніс два спінальних наркоза. І коли мене укололи, я фактично не відчував ніякого болю, але все чув. У операційній грала дискотека вісімдесятих. Моя сестра, коли мені позвонила і спитала, тобі наркоз спінальний давали? Я кажу, так. А вона каже, і що, і з першого разу тобі попали? Кажу, спокійно, з першого разу. То вона була дуже здивована, каже, мені коли робили, то мене довго мучили. Їй робили другу операцію. Так що отаке. Ти, ти, на протязі півгодини операція була завершена на один кульшовий суглоб. Я був дуже вражений. Через другі півгодини я вже був в реанімації. Тепер я знаходжусь в реабілітаційному центрі. Реабілітаційний центр – це, як сказати, уже вишенька на торті. Я скажу таке, що не треба боятись реабілітаційний центр, тому що ти тут швидше восстанавливаєшся. Реабілітологи молодчаги, вони кажуть, можете – робіть, не можете – не робіть. Все під контролем, та все під контролем. І в завершенні хочу сказати таке. Якщо хочете ходити, їдьте в Чернівці в клініку Angelholm. Хочете лежати, ну, це ваша вже справа.